Я той, що пробухав і вже проспався. Виражайтеся більш конкретно. Я вам допомагаю. Це ДБН Б26 162 2017 кам'яний та армокам'яні конструкції, розділ 8, містить, ну і далі там по тексту, що величина шва повинна бути до 15 мм, хоча перед цим цей кадр мені писав, що до 12 мм, на що я йому сказав, що це брехня. Так, дійсно, у нас завжди було до 15 мм величина шва. Інтелектуальний розвиток людини завжди видно по її коментарях. Це чітко можна вирахувати, прослідковується. Давайте ми перевіримо вас. <laughs> Вас, всіх, хто дивиться це відео. У нас є кладка 250 мм. На відео видно, що вона рівна. Ніде цегла не виступає, все чітко, красиво, без питань. Розмір цегли 250 на 120. Ви кладете цеглу ложком, потім тичком, потім знову ложком, потім тичком. У вас видно на відео, що вертикальні і горизонтальні шви однакові. Питання. Який розмір шва? Що, ви не знаєте? Так. <clears throat> Залишаємо 10%. 10% точно знає. От, але, на жаль, цей коментатор цього не знає. Він не може вирахувати. Йому дуже важко. Друзі, ви ж бачите по мені, що я хлопець дорослий. Я вже давно пру на цьому світі, давно топчу цю землю. Зі мною разом мій великий багаж знань, досвіду, котрим я ділюся, з радістю віддаю, беріть, друзі, користуйтеся. Я розумію, що у мене серед підписників багато високоінтелектуальних людей. Багато людей, до рівня котрого мені дуже-дуже далеко. Так, і це вас також стосується. Ви дуже розумна людина. Ваш рівень розвитку дуже великий. Тому, вибачте, так як я вже людина, бачите, да, сіда, з досвідом, я спускатися до вашого рівня не буду. Я вам дуже раджу наступного разу, коли ви будете звертатися до штучного інтелекту, котрий видає отаку от херню, пише про неіснуючі ДБН, тому що на сьогоднішній день діє ДБН Б26162 2010 року. ДБН 24 року був відкладений, він в розробці. І в 25-му навряд чи він буде запущений в дію, так як у нас відбувається в країні. І таких пунктів не існує. Наберіться трошки розуму, хоча б перевіряйте інформацію штучного інтелекту, бо ви ж знаєте, куди ви прийшли і до кого ви приперлись.